І знову вітання, любі. І хочу сказати вам те, що е, я за собою пронаблюдав таку річ, що коли е, їдеш кудись е, в друге місце від Дніпра і е, треба десь попоїсти і випити щось там, купити, то, е, як правило, повертаєшся до тих місць, е, де тобі сподобалось, і не шукаєш щось нове, е, тому що е, ну, цей, цей експеримент, як правило, зак- закінчиться не так, як хотілося би. І от я знову йду до е, суші-бару, який е, був використаний десь е, ну, декілька півроку назад. І е, знову хочу там купити суші для дітей. От, і е, не буду експериментувати, не буду вигадувати щось нове, тому що нам сподобалось те, що е, запропонували в гриль суші. Ой, я не хотів рекламувати нікого, але скажу, що це так вийшло, тому що там дійсно смачні і суші, і піца, і до- доволі демократичні ціни. Так що, якщо о, ви в Ужгороді десь буваєте і щось купуєте, десь відпочиваєте і десь їсте, будь ласка, напишіть в коментарях, може, я також буду знати ще дещо можна купувати, а не тільки там, де я був. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Я в Ужгороді. Всім миру. Ба-ба.